Усіх вітаю! Сьогодні поговоримо про створення Австро-Угорщини у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Розпочнемо з передумов. І першу передумову, яку варто окреслити, це протистояння угорського суспільства наступу реакції після поразки Угорської революції. Після придушення революції угорські патріоти не полишили спроб боротьби за власні права. У цей період популярність серед угорців мали дві основні політичні групи. Учасники першої на чолі з Ференцом Деаком були прихильниками так званого пасивного опору, який характеризувався несплатою податків, відмовою від участі в адміністративному управлінні, демонстративному незнанні німецької мови тощо. Їхньою метою було відновлення внутрішнього суверенітету Угорщини в межах Австрійської імперії. Друга, більш радикальна група, на чолі з Лайошем Кошутом та іншими лідерами революції в еміграції, виступала за незалежність як Угорщини, так і інших народів імперії, і в подальшому створення на Балканах Угорсько-слов'яно-румунської конфедерації під очільництвом, звісно, Угорщини. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році розпочалися секретні переговори між кайзером Францом Йосифом та Ференцем Деаком. Їхні результати було оприлюднено у великодній статті Деака від шістнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. У ній він виступив за відмову від традиційної вимоги відновлення Конституції тисяча вісімсот сорок восьмого року. На державних зборах Угорщини, що розпочалися того ж року, розгорнулася активна дискусія щодо умов, на яких можливий компроміс з Австрією. Перемогу отримав Деак та його прихильники, яким опонували радикали, що наполягали на необхідності затвердження Конституції тисяча вісімсот сорок восьмого року як попередньої умови компромісу. Покращенню австро-угорських відносин, як не дивно, сприяла зовнішньополітична ситуація. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році спалахнула Австро-Пруська війна, і австрійські сили були вщент розбиті у битві при Садовій. Після цього Австрійська імперія вже остаточно не могла претендувати на гегемонію серед німецьких держав. Різке послаблення позицій Австрії за одночасного посилення загрози з боку Росії і зростання популярності панслов'янських поглядів серед слов'янських народів імперії, перш за все чехів, непокоїли угорських лідерів. В цей час посилилися національні рухи чехів, хорватів, поляків, словаків, румунів, які прагнули перетворення держави у федерацію рівноправних народів. А тактика пасивного опору вже не приносила результатів, а навпаки позбавляла угорську інтелігенцію можливості брати участь в управлінні країною. Власне, ці фактори призвели до того, що Деак та його прибічники зменшили свої вимоги на переговорах з урядом. Австрійські ліберали також розуміли необхідність компромісу з угорцями. Імператор Франц Йосиф, що розглядав кілька варіантів трансформації держави, до кінця тисяча вісімсот шістдесят шостого року переконався у перевагах австро-угорського дуалізму, який давав надію на можливий австрійський реванш у Німеччині.
Певну роль у пом'якшенні позиції імператора щодо угорського руху, як вважається, зіграла його дружина, імператриця Елізабет, більш відома як Сісі, яка прихильно ставилася до угорців. На фінальному етапі австро-угорських переговорів у січні-лютому тисяча вісімсот шістдесят сьомого року угорську делегацію очолив граф Дьюла Андраші, що мав як авторитет серед угорців, так і довіру австрійців. п'ятнадцятого березня умови австро-угорського компромісу було узгоджено, а двадцятого березня затверджено угорськими зборами. восьмого червня Франца Йосифа разом з дружиною коронували в Будапешті королем Угорщини. За цією угодою абсолютна австрійська монархія перетворювалась в дуалістичну конституційну монархію. Імперія була розділена на дві частини – австрійську – Цислейтанія та угорську – Транслейтанія, кожна з яких отримала повний суверенітет у внутрішніх справах. Кожна з частин повинна була мати власний парламент, уряд та судочинство. До Транслейтанії, окрім власне угорських земель, ввійшли також Словаччина, Воєводина, Українське Закарпаття, Трансильванія, Хорватія та Славонія. Решта території імперії, зокрема Галичина та Буковина, відійшли до австрійської частини монархії. На чолі держави стояв монарх, що мав титул імператора Австрії та короля Угорщини. Його влада формально була обмежена райхсратом в Австрії та сеймом в Угорщині. Зовнішня політика, військо та митна система лишались у сфері повноважень монарха. Були створені три загальних міністерства – закордонних справ, військово-морське та фінансів. Вони підпорядковувалися безпосередньо імператору і не були відповідальні перед урядами та парламентами австрійської і угорської частин держави. Однак загальні міністерства не мали права втручатися у сферу компетенції урядів. Для обговорення загальнодержавних справ також скликалися Коронна рада та Рада загальних міністрів. Коронну раду очолював імператор, а Раду загальних міністрів – міністр закордонних справ. Щодо фінансів, то за цим договором Австрія брала на себе сімдесят відсотків загальних витрат, а Угорщина – тридцять відсотків. У подальшому це співвідношення мало б змінюватись кожні десять років, враховуючи економічну ситуацію у кожній з частин держави. Щодо реакції на угоду, то вона була досить неоднозначною. Радикальна частина угорського суспільства відреагувала на неї негативно, адже вона вважала це здачею національних інтересів. Особливе невдоволення викликало існування об'єднаної армії під австрійським командуванням і наказами, що важливо, німецькою мовою, а також завищена, на їхню думку, частка Угорщини фінансуванні витрат імперії. Ці два пункти надалі стали основними джерелами невдоволення угорської опозиції. Австрійські консерватори також не були задоволені угодою, розуміючи остаточну втрату можливості централізувати імперію.
Проте, напевно, найбільш негативно угоду сприйняли інші народи імперії. Так, хорвати відмовилися надсилати делегацію на коронацію Франца Йосифа угорським королем. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році було укладено хорвато-угорську угоду, яка гарантувала автономію Хорватії у складі Угорського королівства. Однак радикальна частина хорватського руху не припинила антиурядових виступів з вимогами реальної федералізації імперії. Найбільше обурилися чехи, вони вважали таке виділення угорців несправедливим. По всій Чехії розпочалися виступи, що вимагали відновлення прав та привілеїв земель корони Святого Вацлава та надання Чехії таких же прав, які отримала Угорщина. У тисяча вісімсот сімдесят першому році з метою австро-чеського примирення було розроблено план перетворення імперії у триєдину монархію. Однак через опір як угорського, так і австрійського урядів цей проєкт було відхилено. Тож протягом останньої третини дев'ятнадцятого століття чесько-австрійське протистояння лишалося вагомою внутрішньою проблемою Цислейтанії. Незважаючи на це, більшість сучасних дослідників вважає, що австро-угорський компроміс був єдиним можливим способом збереження для монархії Габсбургів статусу великої держави. Завдяки цьому ситуація в Австро-Угорщині була відносно стабільною аж до початку Першої світової. Отже, внаслідок австро-угорського компромісу Угорщина отримала політичну та адміністративну автономію у внутрішніх справах, власний уряд та парламент – Сейм. Разом з тим, невдоволеними таким привілейованим становищем угорців лишилися інші народи імперії, перш за все чехи. З іншого боку, угода тисяча вісімсот шістдесят сьомого року зазвичай вважається дослідниками чи не єдиним можливим способом у тогочасних реаліях зберегти цілісність імперії.